Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі Українського радіо Вінниці. На часі програма «Віч на віч». Перед мікрофоном Олександр Блажко. З 13 липня у Вінниці запрацював сучасний логістичний хаб, який забезпечуватиме доставку товару в різні куточки країни. Планується, що до кінця року там працюватиме близько 400 робітників. А на базі колишнього заводу «Кристал» створено сучасний інноваційно-технологічний парк. Хто і на яких умовах може скористатися послугами відповідних структур, про це та стратегічні напрями розвитку економічної сфери Вінницької міської територіальної громади ми будемо говорити з заступником міського голови Андрієм Очеретним. Тож залишайтеся з нами. Тож вітаю вас, пане Андрію, у нашій студії.
Доброго дня.
Як на мене, Вінниця поступово перетворюється на логістично-інноваційний центр України. Скажіть, ми можемо говорити про те, що саме ці напрями будуть в пріоритеті економічного розвитку громади найближчі 10 років? Якщо так, то що це підтверджує?
Якщо говорити в цілому, то можна до цих слів логістично-інноваційні додати ще промисловий. Тому що у нас сьогодні вектор розвитку громади в цій частині направлений саме на глибоку переробку і високу додану вартість. Ми хочемо, щоб у кожного з переробників, які нас асоціювали з аграрним регіоном усі, ми говоримо про те, що сьогодні логістичні шляхи, які традиційні були через Одесу, через порти, які були на Чорному морі, вони зупинилися. Нам потрібно розвивати переробку, і переробку глибоку. А це будуть додані вартість, робочі місця, відповідні податки, ну і, відповідно, комфортне зростання громади. Якщо говорити, що в практичній площині сьогодні Вінниця вже має. У нас створено Вінницька промислова долина. Якщо говорити коли і що, ми в 2020 році спрямували бюджетні кошти на розвиток якраз вулиці Гонти та Енергетичної, здійснивши комплексний підхід до реконструкції і будівництва якраз власне нової дороги. І в тому районі вже ми маємо 6 підприємств, які на тій чи іншій стадії розвитку саме в логістичному напрямку і в виробництві. Що мається на увазі? Це і цукеркова фабрика, і молочний завод, і картонно-паперова фабрика, і на різній стадії якраз реалізації ці проекти, і завод, який виробляв і виробляє сьогодні продукцію для відновлювальних джерел енергії. І якщо говорити про виробництво пульпи, це якраз іще екологічний аспект додається, тому що переробка вторинної сировини відбувається. Ну і нещодавно дійсно в Вінницькій промисловій долині відкрився в нас Великий розподільчий центр «Плюс». Дійсно, більше 400, а саме 407 нових робочих місць передбачено тут створення. Станом на сьогодні 190 уже людей працює на цьому підприємстві з високою заробітною платою.
А як нині працює сучасний логістичний хаб та хто вже може скористатися його послугами?
Виключно це говориться про багато механізованих варіантів впорядкування. Тобто в Вінницю звозиться з одноіменної корпорації продукція. Тут відбувається правильне штабелювання, сортування, також в тому числі і пакування тих чи інших тієї чи іншої продукції, маркування і нанесення тієї інформації, яка потребується на експорт. Якщо це говорити про Сполучені Штати Америки, це англійська мова. Якщо говорити про Францію, це французька мова. Якщо говорити про, наприклад, Ближній Схід, це, наприклад, іврит. Якщо говорити про Китай, то це китайська мова. Тобто, розумієте, це все дуже-дуже великий об'єм роботи, який відбувається саме в місті Вінниці.
І тим більше Вінниця має можливість створити свою власну торгову марку «Вінницький фермер».
Саме так. Тобто це дуже багато складових, які об'єдналися. І сьогодні з міста Вінниці там 24 гейта, тобто вихода, одночасно може 24 фури завантажуватися. Це велика інвестиція в економіку міста Вінниці, в економіку України саме під час війни. Якщо говорити за загальну суму інвестицій, яка вкладена сьогодні інвестором, це 1 мільярд 100 мільйонів гривень.
Це власні кошти чи?
Це власні кошти, без залучення ні бюджетних, ні кредитних, вони власним коштом це зробили. І це такий якби поштовх інвестору робити вкладення в місто Вінницю. Це не єдиний якраз розподільчий центр в місті Вінниці, а весною 23-го року відкрився великий розподільчий центр на вулиці Промисловій, де працевлаштовано уже 550 чоловік, які сьогодні теж звозять місто Вінницю і потім, ну, правда, навпаки працює. Тут на експорт, там імпортована продукція, яка розходиться по Україні.
Попередньо ви говорили про те, що в цьому логістичному хабі працюватиме незабаром більше 400 працівників. Скажіть, а от функціонально його можливості збільшаться? Якщо так, то в чому це полягатиме?
Звичайно, кількість продукції, яка буде через оцей розподільчий центр, не логістичний, а розподільчо-логістичний, тому що тут будуть і сортування робити, і те, що я сказав, нанесення. Тому така кількість нових робочих місць.
Збільшення потужності є можливість, тому що велика площа введена в експлуатацію. Це понад 32 тисячі квадратних метрів площ, які мають висоту, якщо говорити по штабелях, 6 поверхів, штабельованих під палети. Дуже великий, один з найбільших одноіменної корпорації, ні, найбільший, а один з найбільших в Україні, входить в десятку найбільших розподільчих центрів України. Ми переконані, що Вінниця має от виконувати якраз головну функцію під час війни – економічну стабільність, працевлаштування людей. Перше і головне зусилля, яке сьогодні Вінницька міська рада направляє, це підтримка Збройних сил України, маломобільних верств, малозабезпечених, перепрошую, верств населення, а також внутрішньо переміщених осіб. Тут питання, а де їм працювати? І якщо говорити де, ось один з елементів, де їм працевлаштуватися, тому що вони втратили свої робочі місця в окупованих територіях.
Якщо говорити про індустріальні парки, скільки їх вже створено на території Вінницької громади та які виробництва там вже працюють?
Місто Вінниця є насправді флагманом по Україні щодо створення індустріальних парків, їх наразі 4. І плануємо ще. Якщо говорити про ступінь їхньої реалізації, перше, кластер холодильного машинобудування, де є ключовим оператором UBC Group, релоковане підприємство з Криму у 2014 році, у 2018 на базі цього першого індустріального парку запрацювало підприємство Green Cool, яке сьогодні експортує в десятки країн світу свою продукцію, а саме холодильники, ларі і все, що пов'язано з охолодженням напоїв усього світу. Тобто на сьогоднішній день дуже багато країн споживають промислове холодильне обладнання саме з Вінницького заводу. Якщо говорити про активну фазу вже війни, і ми говоримо після 24.02.22 року, саме це підприємство теж змогло прийняти релокацію з Харківської області своїх продукцій, своєї, скажімо, компанії і збільшили з 550 людей до 800 кількість працюючих, і також асортимент продукції. Другий індустріальний парк – це говоримо про інвестора з-за кордону, ХЕД, Вінтерспорт, другий індустріальний парк, який на стадії реалізації, а саме фундаменти і підведення інженерних мереж. На сьогодні інвестор європейський передбачає відновлення активних робіт в випадку, якщо будуть витримані безпекові умови саме від держав, не від України лише, а від держав Європейського Союзу, тому що страхові ризики. Як тільки це була витримана Умова, вони почнуть інтенсивно знов будувати. Третій індустріальний парк, ЮПАКС, це глибока переробка сільськогосподарської сировини, скажімо, такий кластер для того, щоб можна було переробляти тут продукцію. ЮПАКС на сьогоднішній день вже на стадії підготовки проектної документації по будівництву. І якщо все нормально, я думаю, в цьому році вони розпочнуть будівництво своїх виробничих потужностей. І є гарна новина, четвертий індустріальний парк, Він Індастрі. Сьогодні, 25.07.2023 року, стартує будівництво двох заводів. Дві компанії подали заявку на отримання містобудівних умов і обмежень до Вінницької міської ради. Отримали оперативно, бо ми створюємо, скажімо, дуже якісні, хороші умови для бізнесу, містобудівні умови і обмеження. Отримали дозвіл на підготовчі роботи, і сьогодні в них стартує будівництво їхніх виробничих потужностей. В подальшому ще дві компанії озвучили, що цього року розпочнуть будівництво.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Віч на віч» за участю заступника Вінницького міського голови Андрія Очеретного. Говоримо про пріоритетні напрями економічного розвитку Вінницької громади. Пане Андрію, поряд з логістичним хабом у Вінниці і запрацював і технопарк «Кристал», що створено на базі колишнього виробництва ювелірних виробів. Скажіть, а в чому все ж таки полягатиме основне його завдання та кому і на яких умовах та в яких сферах будуть надаватись там відповідні послуги?
Ну, я, власне, хотів акцентувати увагу на тому, що не розпочав свою вже діяльність, а ми залучили грантові кошти. Грантові кошти – це ті кошти, які даються цільовим методом на виконання проєктів розвитку від наших міжнародних партнерів. В даному випадку у нас є в підтримці ПРООН, проект розвитку Організації Об'єднаних Націй, а також німецька урядова компанія GIZ. Це наші давні партнери, з якими ми багато процесів і проєктів реалізували в місті Вінниці. Грантові кошти передбачають добудову літери Б технологічно-інноваційного парку «Кристал». Це пов'язано з майбутнім наповненням малого та середнього бізнесу в одному економічному просторі, щоб вони могли обмінюватися досвідом, створювали умови для розвитку, користувалися тими послугами, які будуть на цій базі. І разом з тим ми бізнес-інкубатор такий створивши, можемо говорити про і розвиток стартапів. Якщо говорити про ту молоду людину, яка сьогодні вчиться в університеті, то щоб вона не їхала за кордон, щоб вона не шукала кращої долі там, а навпаки, той, хто виїхав під час активних бойових дій, знав, куди йому повернутися, працював на економіку України, відтворював те, що сьогодні, можливо, в занепаді.
І тут створював високу додану вартість, тому що у нас IT-сфера дуже потужна, у нас переробна галузь вже дуже потужна, ми маємо багато напрацювань хороших, але, наприклад, в галузі машинобудування нам потрібні спеціалісти. Ми до цього технопарка долучаємо також наші провідні університети, і Донецький національний університет імені Василя Стуса, і технічний університет Вінницький наш, який провідний. Якщо говорити про аграрний університет, теж є свої можливості, які тут можуть бути реалізовані. Ми хочемо ПТНЗ долучити для того, щоб вони теж могли бачити інновації, які тут відбуваються. Тобто багато, це такий пул, який ми об'єднуємо. По такому принципу працюють високорозвинуті країни світу.
<clears throat> Так, і дійсно, що подібні технопарки, вони створені в більшості країн Європейського Союзу, а от яку модель, можливо, ви обрали для себе, чи ми тут є ексклюзивні в цьому питанні?
Ну, власне, треба сказати, що дійсно ми перші в Україні, які створили технологічно-інноваційний парк, який є комунальним. Наше комунальне підприємство є замовником на реконструкцію цих будівель. Там, власне, складається з двох літер. Літера Б, яку ми хочемо реалізувати в цьому році, тобто закінчити реконструкцію в повній мірі, а в 24-му наповнювати тими людьми, тими підприємцями, які сьогодні потребують таких площ. І літера А, там, де будуть уже загальні такі простори для того, щоб можна було об'єднувати їх. Але станом на сьогодні технологічно-інноваційний парк працює вже на економіку України. А саме як? Ми говоримо про те, що сьогодні вже 3 контрагента зареєструвалися в нашому віртуальному офісі, який ми створили на базі цього технопарка. Бізнес, який не має, наприклад, орендованих приміщень офісних, має можливість тут зареєструватися і починати свою діяльність або відновлювати свою діяльність. Це окремий взагалі сегмент, яким ми на даний момент займаємося. І я, власне, пишаюся командою Вінницької міської ради, яка сьогодні створила належні умови для залучення бізнесу внутрішнього, інвестицій, які могли потекти за кордон, але вони зупинилися в місті Вінниці.
Тобто, фактично, послугами технопарку можуть скористатися і представники бізнесу інших регіонів.
Саме так, і ми направляємо всі зусилля на те, щоб вони приїжджали і в Вінниці залишалися. На початку активних бойових дій, власне, це був лютий, березень 22-го року, ми свої зусилля направили спочатку і на оборону міста Вінниці і Вінницької області, і на прийом релокованих підприємств, які зовсім не думали, що вони будуть зупинятися в Вінниці, а
Ми якраз зараз перейдемо до цього питання, так, але я хочу вас запитати загалом, скільки часу необхідно для того, аби відповідний технопарк запрацював вже на повну потужність?
хотіли далі.
Рік, два.
Від 3 до 5 років, якщо говоримо за повну потужність, тому що там дуже багато ще процесів. Ми говоримо літера Б, яка може реалізована бути найближчий час, а говорити за весь технологічний інноваційний парк, давайте так, об'єктивно, ми хочемо запустити, щоб люди мали можливість де розпочинати свою діяльність.
Пріоритетом сьогодні для Вінниці є підтримка Збройних сил України. Тому виділення коштів на літеру А не є сьогодні першочерговим.
Зрозуміло. Пане Андрію, в Україні, як ви вже сказали, другий рік триває війна і в умовах воєнного стану практично ми не можемо залучати іноземного інвестора в ту чи іншу сферу економіки. От який вихід ви бачите в цій ситуації і що вже зроблено для того, аби економічно активні підприємства залишалися на плаву та розвивався саме малий та середній бізнес?
Так, якщо говорити про іноземного інвестора, він не поїде в Україну із-за безпекових умов. І коли вони будуть витримані, я думаю, тоді Україна мати буде величезні можливості для залучення цих інвестицій. Ми з перших днів активних бойових дій спрямували свої зусилля на формування такого середовища, яке буде сприятливе для релокації бізнесу з сходу України, з півдня України, ну і, власне, ще й з півночі України. На сьогоднішній день ми маємо створену базу площ виробничих, адміністративних, офісних в місті Вінниці, які можуть, приватних, які можуть прийняти той чи інший бізнес з цих регіонів. І це вже дуже багато цим і малий, і середній, і великий.
Це мова йде про малий бізнес, як правило, так?
Я просто зараз акцентую увагу на тому, що загальна кількість таких суб'єктів господарювання станом на 25.07.23 року 317 суб'єктів, фізичні і юридичні особи.
Угу.
Вони, зокрема, створили 1600 нових робочих місць. І це працює на економіку України. Бо, наголошую, до 1.01.23 року вони платили податки в ті громади, в яких вони були зареєстровані на 1.01.22. А вже з цього року, з 1 січня, платять в територіальні громади міста Вінниці.
На місцях залишається, так.
Так. Якщо говорити про фізичні особи-підприємці, то 90% їх вже почали свою діяльність. Якщо говорити про юридичні, ви говорили про середній і великий бізнес, приблизно 50%. Багато причин, чому вони не розпочали або які у них є проблематика. В першу чергу це переміщення обладнання всього, яке у них залишилося на окупованих територіях. Однак у нас є 2-3 підприємства, давайте так, це Сталікс, це Юпакс, які мають більше 250 осіб, працюючих на підприємствах. Це великі підприємства, які сьогодні генерують високу додану вартість. Працевлаштовані, до речі, у них як люди з регіонів, і мається на увазі деокупованих, я маю на увазі це Харківська область, Херсонська, Запорізька область, ті, які змушені були покинути Донецька, Луганська область, і вінничани 50 на 50 приблизно. От, і зміщення йде до того, що Більше вже на цих виробничих потужностях працює вінничан, коли вони збільшують кількість працюючих на виробництві.
Тобто ми вирішуємо і проблему безробіття таким чином.
Саме так. І якщо говорити, зокрема, про нові виробничі потужності в місті Вінниці, то цього року ми думаємо, що за рахунок і новостворених підприємств, таких, як ми говорили, розподільчий центр, логістичний центр, Вінницька промислова долина, ті, які там працюють, це, напевно, буде більше 2000 нових робочих місць саме завдяки цьому. А за рахунок релокованих підприємств, які не входять в ці промислові зони, це ще плюс, думаю, до 2000 людей. І того думаємо, що це біля 4000 новостворених робочих місць з заробітною платою вищою, ніж середня по місту Вінниці. Я думаю, що таким чином виграє в першу чергу економіка, тому що сплачуються податки в державний бюджет, місцеві бюджети, військовий збір, і люди соціально захищені. Наша ключова мета, яку ми ставимо перед собою, це релокація підприємств в місто Вінницю і їм створення належних умов, а також повернення людей, яких сьогодні близько 7 мільйонів гривень, 7 мільйонів чоловік за кордоном, які не знають, куди повернутися. Ми маємо створити їм належні умови. І вони мають розуміти, що їх тут чекають.
Попередньо ви говорили про те, що більшість, ну фактично всі податки від малого та середнього бізнесу, який переїхав на територію Вінниці, сьогодні залишаються і надходять до місцевого бюджету. А попередньо ви можете назвати, яка це сума? Хоча б так, щоб ми мали уяву.
Дивіться, не вся сума залишається в це розподіляється так. Дивіться, податки, які платить підприємець, єдиний податок дійсно 100% заходить в місцевий бюджет. Це фізичні особи підприємці. Якщо говорити про товариство з обмеженою відповідальністю, приватне підприємство, ЗАТ, ВАТ або інша ПРАТ, форма власності, там розділюється по-іншому. Там ПДВ і платиться в державний бюджет. Податок на прибуток з підприємства не платиться в державний бюджет. Якщо говорити про податок на доходи фізичних осіб, він платиться в пропорції 64% платиться в Вінницький міський бюджет громади, а решта в обласний бюджет, державний бюджет.
Тобто ми отримуємо фактично там за оренду, надходить до місцевого бюджету.
Оренда землі, оренда виробничих приміщень, ну давайте так, оренда землі чи плата за землю надходить до Вінницької міської громади. Якщо говорити плату за нерухомість, сплачує власник приміщення, але їм компенсує той, хто орендар. А от такі податки вони підтримують і громаду, і державу. Ми маємо розуміти, що всі наші зусилля мають бути направлені на економічне зростання і підтримка Збройних сил України.
Попередньо ви сказали про те, що нині Понад 300 релокованих підприємств працює в межах Вінницької міської територіальної громади. А от до їх числа увійшли, можливо, підприємства державного підпорядкування.
Саме так. Ну, назву я не можу назвати.
Так.
Чому? Тому що там є гриф секретно, але вони специфіка, да, от, є, і вони сьогодні теж роблять ту продукцію, яку виробляли в тих місцях, які сьогодні, на жаль, є небезпечні.
Специфіка, можливо, виробництва, так.
Підприємства машинобудування, в першу чергу, які сьогодні працюють на оборону України, і це дуже приємно, що вони мають можливість відновити, мали і мають можливість відновити свою діяльність. І високоякісні спеціалісти з ними теж прибули.
До завершення ефіру у нас залишається декілька хвилин і, можливо, останнє питання хочу від вас почути загалом. Які, можливо, нові виробництва та в яких сферах економіки нині успішно працюють на території громади?
Якщо говорити про ключовий фактор, який у нас є, це індустріальні парки. Там нахил у нас на глибоку переробку аграрної сировини і машинобудування. Там, де висока додана вартість, щоб ми менше купували з-за кордону і вивозили валюту, щоб у нас було експорт більший, ніж імпорт. Якщо говорити про Вінницьку промислову долину, яку ми проговорили, я сподіваюся, що от картонно-паперова фабрика, яка на даний момент десь вже на стадії такій дуже високої готовності, теж буде додану вартість створювати, в тому числі екологічних питань, які у нас пов'язані з переробкою вторинної сировини, а саме макулатури. Якщо говорити про інновації, то те, що ми бачили на розподільчому центрі, таких розподільчих центрів треба дуже-дуже багато ще в Україні, і Вінниця дуже гарно має географічне положення. Ми сподіваємося, що такі центри будуть і далі будуватися. І розвиток промислових зон в місті Вінниці на базі старих закинутих заводів. Це ламповий завод, де ми хочемо, щоб створений був браунфілд, і там запрацював теж індустріальний парк.
Тобто, фактично, в нас є площадки, які ми можемо надати, і вже повністю готові з комунікаціями і тому подібне.
Саме так. Вінницька міська рада якраз і виділяє в рамках бюджету кошти, наприклад, на індустріальні парки в місті Вінниці на Немирівському шосе, кошти на дороги, на інженерні мережі, водопостачання, водовідведення, дощову каналізацію, для того, щоб інвестор, чи то він український, чи то він закордонний, прийшов, ввімкнув світло, воду і почав працювати.
Що ж, я дякую вам за участь у нашій програмі. Слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «Віч на віч». В ній брав участь заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний. Йшлося про стратегічні напрями розвитку та підтримки економіки Вінницької територіальної громади. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.
Україна.